Ще одна частина відео, як я говорю про фосфорну кислоту для відновлення нікелірованих жал. Беремо, паяємо двісті вісімдесят триста градусів. Ті, хто любить паяти каніфолю. О, якось так є. Ще для того ми знаємо, є кислота паяльна, проста паяльна кислота, є L T E флюс, є така паста, флюкс паста, ось така. Можете йти знайти в інтернеті, на Аліекспресі. Вона теж нормально, гарно зачищає, залуджує. Як погано лудиться, навіть нікеліровані пластини для батарейок вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ось можете ними легенько паяти, ось вона зачищає, бо у нас коштує сімдесят-вісімдесят гривень. Ось така у епіцентрі. В Китаї будете платити сто двадцять сто п'ятдесят за той самий фосфорну кислоту, якщо погано щось лудиться, паяється. Якось так. І я купляв всякі, ну, коротше, штуки, блін, для відновлення, воно тільки це помогло. Ото фосфорна кислота, бо вона о, паяється з нікелем. І такі всякі різні штуки ви можете купити, паяльну кислоту, отака, L T E. Ну, як я теж паяю, і просту лимонну кислоту теж зачищаю. Ті чи інші дротики теж розвести водою, можна теж неї паяти лимонною кислотою.